Вітаю! Це програма Security Talks і сьогодні наш гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, магістр права. Працював в Міністерстві оборони України та інших державних та приватних установах. У квітні 2015 року заснував та очолив громадську організацію «Центр військово-правових досліджень», завданнями якої є дослідження, консультування, моніторинг та цивільний громадський контроль у галузях національної безпеки та оборони, кібербезпеки, міжнародного гуманітарного права тощо. Залучався до численних робочих груп щодо зміни законодавства України та напрацювання рекомендацій щодо імплементації норм міжнародного, міжнародного гуманітарного права та міжнародного морського права в українське законодавство, зокрема щодо вивчення ситуації, надання висновків та пропозицій щодо законодавчого захисту України в питанні забезпечення безпеки в Чорному та Азовському морях, вироблені правових позицій для захисту інтересів української держави у спорах в міжнародних судах з РФ. Автор та співавтор ряду досліджень з безпеки в Чорному морі, воєнних злочинів Росії, покращення українського законодавства у військовій та безпековій сферах, спрямованих на імплементацію стандартів НАТО. Протягом 2014-2024 років учасник численних конференцій та круглих столів, консультує підрозділи Збройних сил України.
Пане Олександре, щиро вас вітаю. Дуже радий, що ви знайшли можливість до нас приєднатися.
Вітаю вас. Дякую.
Хотів би, щоб ми почали розмову про відновлення американської допомоги. Наскільки, скажіть, ця допомога може реально вплинути на перебіг подій на війні в 2024 році?
Вона точно вже вплинула, я можу сказати, бо зволікання з цим рішенням, воно вже вплинуло, і ми бачимо наслідки. Тобто, як мінімум, констатувати те, що негативний вплив відсутність вчасних рішень допомоги, це можна констатувати. З іншого боку, тепер говоримо про позитив, як вона може вплинути позитивно. І, очевидно, я ці дні дуже часто проводив порівняння з 2022 роком, приблизно у цей же самий термін, травень-червень, я дуже добре пам'ятаю, російські війська відкинули з-під Києва, вони почали потужно наступати на Сході. І мали успіхи, там Сєвєродонецьк йшли, Лисичанськ, Гірське, Золоте, з цих всіх позицій наші сили вимушені були відступати. Перевага тотальна по артилерії, по кількості снарядів, по авіації, а потім почався Рамштайн.
І потім він пішов так поступово: артилерія, так, спочатку кілька, потім десятки, потім пішли хаймарси. Здавалось би, теж невелика кількість, але вони почали змінювати хід бойових дій. Хтось може сказати, що так, тоді ще були більш свіжіші сили, підрозділи, я тут погоджуюсь. Але ж питання в тому, що і зброя відіграла важливе значення. А тому що свіжі підрозділи, які б не були, але якщо немає артилерії, якщо немає чим зупиняти, ну це ми розуміємо. Тому я думаю, що зараз ці аналогії дуже доречні. От я весь цей час дивлюсь, і судячи з того, як події розвиваються, більше того, в мене іноді складається враження, що Росія от просто лізе зараз в пастку, російські війська. Оскільки розрахунок, вочевидь, був на те, що як мінімум Європа не включиться, те, що США не будуть голосувати, а Європа не надасть нічого. І за задумом, я думаю, Росії вони б уже мали триколори піднімати десь на межі Донецької і Дніпропетровської областей, тільки так. Тобто це був їхній задум. Не склалось. А тепер дивіться, допомога, вона поступово все ж таки, я думаю, вона набере обертів. Зараз це ще не ті об'єми, це правда, на жаль, зараз це не те, що може змінювати. А якщо буде ще так, як сказав речник повітряних сил, що після Великодня вже очікуємо і на F-16, і на підході, це, звичайно, теж доволі так розмито, коли це після Великодня, ну, зрозуміло, що тут, можливо, і конкретика недоречна. Я думаю, що це дасть змогу все ж таки посилити наші підрозділи. А російські підрозділи, вони ж не будуть мати за рахунок чого посилитись. Вони приблизно плюс-мінус в тому стані, як є, вони і є.
Якщо про темпи говорити, от в квітні ми начебто спостерігали таке нарощування темпів, да?
Так.
Як ви гадаєте, чи зможуть американці перейти до, ну, такого на упередження, так би мовити, тобто надавати швидко-швидко зброю?
Я думаю, що все у них для цього є. І можливості для цього є. По-перше, які можливості? Логістика вже опрацьована, вже досвід є, фактично за понад 2 роки. Це раз. По-друге, можливості, скажімо так, і логістичні бази, які можуть залучатися в Європі, так само, які вже опрацьовані, вони так само є. І це є можливості. Третє, що фінансування під це все є, і найголовніше, що це є на складах. Якщо ми говоримо про снаряди, які зараз передаються, це ж те, що лежить на складах. Якщо ми говоримо про ті ж самі атаки МС, чи ми говоримо про інші зброю, вона теж є на складах. Ось цей пакет на мільярд, ну от якщо подивитись його структуру і перечитати, ну це те, що 90% можна брати і відправляти зараз на фронт, на позиції, де командування визначить, де найнеобхідніше. За виключенням там запчастини і так далі, яке там потрібно більше в тилу. І тому я думаю, що об'єми зараз, обсяги, досвід є, знову ж таки, 22-го року, як це пришвидшувати.
Якщо все буде, ну, будемо казати так, за планом, да?
Угу.
І не європейського, а будемо сказати так, західного мегаблоку в цілому. Як би ви оцінили можливість перехоплення ініціативи на фронті? Коли це могло б статися? Да?
Який час українським силам оборони потрібен для цього?
Знаєте, зараз це питання очевидне для фахівців, для тих, хто моніторить і живе в цьому всьому. Але от для широкого загалу, для людей, я так бачу, що це питання взагалі воно сприймається емоційно зараз важко, бо зараз російські війська наступають, десь вони мають тактичні успіхи, і зрозуміло, що сприйняти тут зараз задача, яка відбитися. Але ми повинні подивитись дещо вперед і моделювати ситуацію, що може дійсно скластися такі умови, що ініціативу можна перехоплювати. І я не виключав би, що десь, наприклад, в другій половині липня, в серпні це може статися. Тобто, що мається на увазі, знову ж таки, що я маю на увазі під перехопленням ініціативи? Це не значить, що ми дійдемо до кордону Донецької області з Росією. А це означає, що ми зможемо покращувати наше тактичне положення, десь відкидати ворога, діяти в тому, що називається справжня активна оборона, яка передбачає дійсно рух, яка передбачає маневр, яка передбачає контратакувальні дії. І я би іншого не виключав. Знаєте, я останнім часом думаю все ж таки про ось ці атаки МЕС і про цілі. Так? Дуже багато кажуть, от треба наносити удари по Криму. Я підтримую, звичайно, очевидно, треба. Демілітаризувати Крим від російської присутності, безумовно. Що далі? Тобто, що ми повинні подивитися, забігти наперед, а що це нам дає? А чи не дає нам це можливості спробувати, бодай розширити плацдарм на лівобережжі з району Кринок, на Херсонщини? Російське ж угруповання критично залежне від тилового забезпечення саме з Криму, воно там знаходиться. Тобто сама по собі дія демілітаризації півострова – це добре, але що далі? Ну, пройде час, вони змінять логістику, вона буде надходити з іншого місця. І тому я думаю, що просто з точки зору того, як використати максимально ефективно, думати про перехоплення ініціативи і думати, як цим скористатись, безумовно, потрібно.
Якщо казати про зміст американської допомоги, да, от в законі було дуже чітко, цікаво прописано. По-перше, слово «перемога» перше з'явилося, да, забезпечити перемогу.
Так.
А по-друге, що Байдену фактично надана можливість зробити ревізію змісту і щось додати.
Угу.
На ваш погляд, чи, по-перше, чи зробить це Байден, відповідно, чи йому це вигідно перед виборами так зробити? І, по-друге, а що саме можуть американці додати?
По-перше, добре, що ця норма з'явилася. Наскільки це буде ревізія, я думаю, що це не буде подано саме як ревізія, це може бути подано як просто висновки з того, що було зроблено, і скільки позитивного, але, можливо, ще варто додати, тобто таке формулювання, яке ну, навпаки, підкреслить заслуги і досягнення якраз Байдена і його адміністрації в цьому плані. Бо зараз у них же ж політична ситуація, а це для нас теж вигідно, тому що республіканці заклали певну норму, яка дає можливість тоді сказати, що слухайте, так ми ж хотіли, ви просили нас, ми хотіли Україні ще більше допомогти, а ви не хочете самі. Тому це нам на користь. А що стосується того, що можна додати, ви знаєте, десь місяці два тому в виданні Reuters з'явилася публікація, вони з посиланням на українські джерела далі дали дані про те, що Україна просить в списку допомоги, номенклатуру. Наприклад, там те, про що в нас практично не говорять, ударні гелікоптери, Апачі і не тільки. Чи потрібні вони з точки зору армійської авіації, посилення наших позицій? Безумовно, потрібні. Далі, літаки, другий тип літака, фронтовий бомбардувальник, штурмовик, А-10, добрий такий легендарний так званий бородавочник, який, попри все, попри свій вік, але залишається на озброєнні в США, або «Міраж-2000».
Цікава, да, позиція.
Оце два літаки, які, ну, розглядається Гріпен, але він все-таки це ж не літак, скажімо так, не орієнтований на... Це не фронтовий бомбардувальник, все ж таки, це дещо інший тип. Але, ну, розглядаються ось ці. Так само, більше того, там в номенклатурі було навіть комплекси THAAD, тобто перехоплювачі дальнього радіусу дії, протиракетна оборона, виключно протиракетна оборона, дуже потужна система, яка застосовується як елемент ядерного стримування в Європі, де США розташовують. Як мінімум ці речі, які є. Я знаю, що йде мова і говорилось про томагавки, і це в нас обговорювалось. Я поки що не знаю технічні моменти, можливо, фахівці, більше спеціалісти в цьому вони скажуть. Ну, це, звичайно, ракета, дальність якої дозволяла би нам діставати доволі таки потужно в глибину Росії.
Але чи погодяться американці, щоб ми били в глибину?
Але ну, давайте щонайменше подивимося на те, чи якби нам дозволили бити ось цими атакамсами, які на 300 кілометрів, тоді я думаю, що це би...
Да, хоча б так, да, щоб
До речі, там в Росії це неоднозначно сприйняли і почали вже говорити, що будуть ними бити, хоча я не чув жодної офіційної заяви від США, яка б скасовувала рішення, яке було про те, що цією зброєю заборонено бити по Росії. Його немає. От, скасується, буде інша історія. Тому от я думаю, що треба сконцентруватися саме на цьому, і це можна посилити. Ось з точки зору наших компонентів ударних, тому що дрони – це важливо, вони відіграють свою роль, безумовно. З точки зору все ж таки, скажімо, авіації, вона не позбавлена на сьогоднішній день всіх можливостей і функцій. Бо якби Росія зараз не використовувала таку кількість авіації і кабів, я не думаю, що вони б досягли того успіху, виключно ось цими м'ясними штурмами. Все ж таки авіаційний компонент він демонструє. Тому я думаю, що ось це найголовніше, найважливіше те, що може бути.
припинити панування Росії в небі, да?
А так, причому, що у нас є для цього можливості.
Фактично.
Тому що всі ж розрахунки були помилкові з точки зору того, що Росія буде панувати за тиждень. Вони подавлять всі точки ППО, розташування, все. Не вдарять по українських аеродромах і... А виявилося, що ні. А якщо це посилити?
Ви цікаво сказали про технічний бік питання, а про психологію Байдена, на ваш погляд, наскільки от він фактично він те, що таємно надав вже тактичні ці ракети в квітні, чи це означає, що він тихо визнав свою помилку, да, що він в 23-му році помилився і не дав цих ракет, то чи буде він готовий ще на щось більше, да, от в такому контексті?
Розумієте, він може бути готовим, але я боюсь, що це відбувається під впливом якихось подій, які ми переживемо. Ну, от, умовно кажучи, Росія взяла і вдарила по Дніпрогес. Або Росія там взяла, тобто раніше ж цього не було. Вони почали бити по Канівській, вони вдарили по Дніпрогес і там Новодністровська в Чернівецькій області. Раніше ж цього не було. А це ж теж прояв ескалації, нічого собі уявити. І от коли відбуваються якісь такі події, вони ухвалюють рішення. Тобто Росія виходить так, що грають на стримування. Росія робить якийсь крок, у них розв'язуються руки, вони кажуть на всіх майданчиках, це вже ескалація, яку чергове перейшла Росія, чи в чергову червону лінію ми маємо діяти. А от кроків на випередження саме подекуди не вистачає.
Так, але ж, наприклад, у червні 23-го року там взагалі ж навпаки вийшло, да, що Байден начебто був готовий надати ракети, а от після того, як Каховську дамбу знищили, так він якось на гальма натиснув.
Ну, це можливо тут, я думаю, ми про ці нюанси дізнаємось в майбутньому. Я думаю, це було пов'язано із тим, що ці ракети, вони були розраховані, як мені здається, чітко під наступ на лівобережжя Херсонщини. Я знаю, в принципі, що американці такий сценарій підтримували. Він їм імпонував, тому що це флангова атака, і вони казали, йдіть, ризикуйте, треба форсувати Дніпро. Ну, зрештою, Україна певну підготовку вела. Росія побачила, що готується якесь угрупування, підірвала, сповільнила це і пішло не за планом. Думаю, що щось пішло не так, і, можливо, якісь дії тоді наші вони не підтримали. Мені здається, що ось це misunderstanding відбулося якесь. І тому відкотили рішення з ракетами.
Як ви гадаєте, пане Олександре, ми можемо розраховувати на таке певне таємне змагання між Сполученими Штатами та Європою? Да? Зараз, я маю на увазі в оснащенні України, да, в переозброєнні.
Це дуже люблять про це дискутувати наші німецькі друзі і партнери, коли вони порівнюють і кажуть, ну вони ж не роблять таких заяв, а є інша держава, яка робить, лідери якої роблять ці заяви, це Франція. От вони люблять, от Макрон любить вийти президент, все, от ми будемо підтримувати, треба зброю, все-все.
Да, да.
Ну і німці традиційно кажуть, що треба подивитися, скільки ж ви виділили і в якому ви наші ви позицію займаєте.
Ну, я думаю, що, безумовно, Європа вже активізувалась. Тобто ми ж розуміємо прекрасно, що те, що Rheinmetall говорить про те, що у них контрактів на 6 мільярдів євро вже укладено. Ну, ясна річ, це не на поповнення тільки там Бундесверу, їхніх пакетів. Це те, що буде йти і Україні. І я думаю, що враховуючи інвестиції, підписані контракти, я люблю от на це дивитися, оці новини оборонки, розуміти, куди воно рухається. Судячи з настроїв і судячи з того, що підписуються контракти, йдуть кошти, це гра вже, ну, надовго. Вона ж, а ви ж прекрасно знаєте і розумієте, що в цьому бізнесі, можна сказати, міряється не роками, не роком, не одним роком і навіть не двома, там міряється на десятиліття.
Ну так, да.
Закладається певний цикл. І я думаю, що так. Думаю, і це нам на користь.
А щоб вже на Європі, так би мовити, крапку поставити, ви, на мій погляд, дуже влучно Францію згадали, то я вже не можу не запитати таке, що от днями Блумберг написав такі свої розрахунки, що Сі Цзіньпін їде в Париж для того, щоб вбити клин між Сполученими Штатами та Європою. Наскільки це має право на буття така думка, і наскільки, ну, як ви оцінюєте такий клин такий, да?
Думаю, що так і є. Я думаю, що йде змагання зараз. Китай намагається скористатися моментом. Сполучені Штати у внутрішній політиці, вибори. Зрозуміло, що зараз Китай, тим більше є держави, наприклад, Франція. Так, от вони все ж таки дивляться на те, що, ну, це ідея більш глибша, це навіть тема окрема для розмови, стратегічна автономія так звана, і це французька політика протягом років 50 попередніх. Ну, Макрон не виключення тут, що треба говорити про роль Європи. А на кого опиратися, з ким, скажімо так, де це місце, якщо безпеку гарантували Сполучені Штати, їхні бази, в тому числі там в Тихоокеанському регіоні, Індопасифік так званий, тут тепер є Китай. І цей фактор. І з ким можна розвивати ось цю торгівлю, вести справу економіки, отримувати дешеві кредити, кошти, є Китай. І Китай з цим заходить, але вони роблять уже не перший раунд. Був такий раунд раніше, він був ще в часи Трампа, коли Трамп був президентом, тому що тоді теж роль Америки ослаблювалась в Європі, ну, менша присутність. Китай там брав в оренду порти в Італії і не тільки. Потім італійський уряд це відкочував назад, коли прийшов Байден, знову ж таки збільшилась роль США. Ну тепер вони, бачите, як вони заходять, вони шукають центр Франції як важлива держава, тому що це автономія, тому що це великі масштаби. І такі держави, як, наприклад, Угорщина, кошти, економіка, побудувати Будапешт-Белград залізницю, там Сербія, якщо я не помиляюсь, ще не єдина країна взагалі європейська, вона не входить в ЄС і в НАТО, але яка купила системи ППО ЗРК у Китаю.
Да, до речі.
Так, тобто це, ну і це теж, в принципі, контракти.
Але, можливо, замість російських. <laughs>
Так, замість російських. Так реально вони купили замість російських. Тому я думаю, що тут просто, от якщо підвести до того, а що ж нам з цього?
І отут я думаю, що мені здається, що дуже важливо розуміти, що Китай може просувати наратив, що давайте примиріться з Росією, Росія не така погана, ми всі будемо дружити в Європі жити. І ми будемо контролювати Путіна, щоб, значить, там Росія не робила ніяких агресивних кроків. І це помилково, сподіваюся, європейці на це не підуть. Але Китай остерігається чого? От Блінкен їздив в Китай, переговори пройшли, як на мене, так на підвищених тонах. Ну, Китай остерігається чого? Що зміниться режим в Росії, буде хтось ліберальніший за Єльцина, і США можуть використати Росію для стримування Китаю, для буферу. І поки вони не домовляться все одно, як би Китай не вбивав клин, поки вони не домовляться зі Сполученими Штатами, що буде з постпутінською Росією.
На ваш погляд, взагалі, чи можуть існувати якісь такий розклад, якісь такі події, ланцюг, можливо, подій, який призведе до, ну, або замороження цієї війни, або якогось припинення, там щось таке?
Я думаю, я не можу виключати такого сценарію, тому що його відкидати це неправильно. Ми маємо моделювати всі сценарії, і з точки зору призупинення, я назву активних бойових дій, якогось так званого перемир'я чи заморозки, вона може бути на певний час. Все ж залежить від потужностей і можливостей сторін. Ми дійсно можемо дійти до того стану, що і у нас буде обмаль ресурсів, і в Росії буде те ж саме. І ми знову війдемо в гонку змагань, хто швидше накопичить, хто швидше відновиться для того, щоб бути готовими. Бо це ж не означає, заморозка не означає жодним чином сталого миру.
Ну так, да.
Тим більше питання окупованих територій не вирішено, тим більше. Тому я допускаю, що це може статися не тому, що так хтось хоче чи не хоче, а це може статися виключно з об'єктивних підстав, оскільки ресурсів не буде вистачати для того, щоб в такій активній фазі цю війну вести.
А от тоді далі цікавий сценарій. На ваш погляд, у України більше шансів відновитися і наростити оборонний потенціал, враховуючи оці безпекові гарантії, да, там з багатьма країнами, зараз зі Сполученими Штатами напрацювання, чи все ж таки Росія, якщо її підпитуватиме і Китай, там і Іран з Північною Кореєю, має більшу таку, ну, можливість?
Я думаю, що у України і у Заходу. Все ж таки треба дивитися спільно, звичайно.
Да.
Самостійно ми цього, ну, це об'єктивно ми не зможемо. А спільно ми зможемо. І тому, я думаю, американці теж думають наперед. Коли вони кажуть про ці пакети допомоги на 6 мільярдів на роки, на контракти наперед, вони ж це передбачають. Бо я все ж таки думаю, що там, де є прогрес технологічний, За тими, зрештою, в майбутньому і рух, і перемога. Бо Росія, Північна Корея, Іран, вони є технологічно відсталішими по відношенню до Заходу. Так, вони беруть кількістю, так, вони у них багато. Але де технологічний прогрес? Навіть Китай, так, він має це. Але Китай теж залежний критично поки що від Силіконової долини.
Як ви гадаєте, чи встигнемо ми підписати оцю угоду про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами до саміту НАТО? І якщо встигнемо, то чи буде вона схожа на ізраїльську, чи зможемо ми розраховувати на, скажімо, там спільні розробки, якісь спільні якісь дії?
Ви знаєте, я би дійсно хотів, щоб вона була така. Більше того, якщо ми говоримо про те, що НАТО – це після перемоги, як озвучив президент України Зеленський, то чи не логічно нам підняти питання, що тоді нам треба гарантія за, наприклад, ну, давайте візьмемо Південну Корею або Японію.
Угу.
Вони не є в НАТО, вони не є там в міжнародних блоках військово-політичних, але вони мають домовленості зі Сполученими Штатами, стійкі. Те, що ми вам гарантуємо безпеку, і наша військова присутність на вашій території є запорукою вашої безпеки. От я думаю, що зрештою зараз може бути проміжний етап, тобто це буде щось приблизно як з Ізраїлем, але далі може бути і те, зрештою, як і з Ізраїлем, Ізраїль дозволяє розміщення військових американських на своїй території. І ми теж повинні до цього прийти, тому що якщо не НАТО, або якщо НАТО віддалена перспектива, то я бачу тільки такий критерій, і тільки це гарантію безпеки. У нас фізично має бути хтось тут на нашій території. Фізично має бути авіація Сполучених Штатів або британців. Фізично вони мають тут знаходитися. Тому що консультації протягом...
І це може замістити на членство в НАТО, да?
Безумовно, так.
Тобто,
Це може... До речі, я скажу, можливо, непопулярну річ, але я останнім часом думаю, слухайте, якщо нам в рамках НАТО, уявіть Україну в НАТО, і з нами треба постійно узгоджувати позицію з Угорщиною, Словаччиною і з іншими. І оце все консенсусом пропускати. Можливо, такі гарантії від США, вони будуть не гірші за гарантії безпеки від НАТО.
ще про допомогу Сполучених Штатів. Сполучені Штати, ну, так вдало, на мій погляд, працюють у закупівлях по колу, так би мовити, да?
Угу.
З Грецією, там, з Туреччиною. От скажіть, чи можемо ми розраховувати на збільшення таких закупівель і що б, на ваш погляд, вони могли б такого цікавого для нас купити?
Я думаю, що по світу є, наприклад, є цікаві варіанти, які ще у нас, скажімо, яких у нас ще немає. Більше того, А це дуже цікавий механізм, оскільки ми ж думаємо про те, що США купують тільки в себе. А в принципі механізм, який є, дає їм можливість купувати американо-норвезьке, американо-ізраїльське, тобто те, що вироблено фактично в кооперації такій, і те, що розташовується по світу. Варіантів, я думаю, з технічної точки зору може бути немало. Немало варіантів. І я думаю, що виходячи з того списку листу цього потреби, які є від нас, від нашої Міноборони, там точно можна знайти те, що буде по круговому механізму такого можна закупити. Однозначно.
А якщо брати, скажімо, ракети, могли б ми припустити і просити Сполучені Штати купити для нас ракети як тактичні, вони ж є і на Близькому Сході, вони ж є вже і в Польщі, в Румунії вони є. Так і, скажімо, ракети зовсім інші. Ну, наприклад, Туреччина має там новий оперативно-тактичний ракетний комплекс «Тайфун», там дальністю дії 560 кілометрів.
Угу.
Або там в тій самій Індії, з якою у Сполучених Штатів зараз непогані такі.
Індія дуже цікава, до речі, в цьому плані. Тобто це зараз регіон, який, ну, взагалі країна, яка привертає до себе увагу, яка була минулі роки споживачем переважно, і в основному зброї радянського зразка. А зараз вони, і те, що вони почали Вірменію постачати, те, що вони забезпечують, це, до речі, цікаво. І от із Індією я не виключаю. Мені здається, що з Туреччиною складніше. Це суто не технічний момент, це політичний момент. Більше у них, ну, непрості відносини саме зі Сполученими Штатами. В силу різних там і позицій по Ізраїлю, і С-400 ще не можуть їм забути, зрештою, треба теж сказати. До речі, по С-400 цей же ж кейс він виникав. І думали, що це жарт, а це обговорювали цілком серйозно, що можливо заплатити і Україні їх передати. Тобто це навіть до цього доходило, тому я не виключаю різні варіанти.
Ну і зрештою, таке питання глобальне. Да? На ваш погляд, 24-й рік – це все ж таки рік, який ми мусимо пережити, да? Якось оговтатися від усього тиску цього і спрямувати зусилля на 25-й. Чи є якісь версії, коли ми вже в 24-му, наприклад, восени зможемо якось скористатися усіма цими допоміжними речами і від Сполучених Штатів, від Європи?
Ви знаєте, я прихильник того, що треба користатися і не чекати, тому що ситуація доволі таки мінлива. Ми не можемо спрогнозувати, яка точно буде кон'юнктура, як складуться обставини в 2025 році. І після виборів в Сполучених Штатах, і загалом.
І я думаю, що якщо буде цього року момент, яким можна користатися, його треба використовувати обов'язково. Тому що я дуже часто чую про оборону і про те, що це правильно, так, це виправдано, коли так складаються умови. Але не треба думати, що це вихід із ситуації назавжди. Бо оборона, вона може закінчитись двома речами. Або ти з оборони вийдеш, або другий фактор – ти з оборони не виходиш. І конфлікт або заморожується, ну, скоріш за все, і все. І позиційна фаза, і тупік те, що називається. Тому, якщо є можливості спробувати зараз, навіть локальні, тактичні, їх треба використовувати цього року.
Ну що ж, пане Олександре, я вам надзвичайно вдячний, особливо за ваш оптимізм, за таке бачення майбутнього, досить таке прагматичне і, до речі, цікаве.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Хочу нагадати, що гість програми Security Talks Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Побачимося.